До нас звернулися хлопці, які зараз знаходяться на Куп'янську, про те, що е, потребують в Starlink. Ми відкрили збір на Starlink, ну, на цю окрему таку конкретну модель. Для того, щоб пришвидшити такий наш процес, в нас є лот. Лот – це ігристе вино шампанське, яке ще було вироблено в місті Бахмуті. Мені здається, що це такий гарний сувенір і для пам'яті, для розуміння про того, що да, це те, те вино, яке ми часто беремо собі, да, на свята якісь, це на подарунки. І зараз це такий символічний, будемо так говорити, сувенір. Він вироблений в Бахмуті у дев'ятнадцятому році. Цю е, пляшку нам дав на, як лот наш гарний друг нашого волонтерського пункту, пан Анатолій. Він допомагає нам багато в чому. Він така людина, яка така гарна опора для нас, тому що зараз у нас більший склад, точніше, основний склад <laughs> нашого волонтерського пункту – це жінки. І інколи чоловіча допомога нам потрібна. Оце це та людина, яка постійно нам допомагає, і він надав, ми, ми були заговорилися про те, що от класно би було розіграти. Ми щось, був уже у Олі Годовенко такий розіграш такої, такого лоту, і ми щось заговорили, він каже, о, я подивлюсь, у мене десь стояла пляшка Артемівського. Ну, ми так, це, він мені дзвонить, говорить, знайшов, так, місто Бахмут, тобто, і ми вирішили, що з Нового року ми розіграємо, щоб підтримати збір для наших хлопців.
Ви казали, що він щось переказав на словах.
А, так, ми, я йому запропонувала вийти з, зі мною сюди до вас на інтерв'ю. Він сказав, що він людина не публічна, і йому це не треба, він це робить від щирого серця. Він сказав, що єдине, що якщо не ми, то хто? Він каже, що нашу армію треба підтримувати і годувати зараз, щоб потім не годувати чужу. Це його слова, і вони дійсно правдиві, тому що дійсно, якщо ми не будемо зараз думати за наше військо, може статися так, що ми можемо побачити інший прапор, а ми розуміємо, чим це може нам всім обернутися.
Скажіть, як йде збір, як люди долучаються?
А, ну, я хочу вам сказати, я дуже вдячна насправді людям нашим, тому що я переживала за цей збір, бо це виходить друга паралельна банка відкрита на моє ім'я, і я переживала, чи люди не, не будуть розриватися, але все-таки я дуже вдячна пані Яні, яка долучилася з третьої школи так само до розповсюдження цього посту, і дивлюся, люди потрошки, але долучаються до моменту, як ми запустили Нашу лотерею було зібрано вже сім тисяч, тобто це достатньо швидко, там за пару днів. Я розумію, що зараз пройшли свята, у людей теж там свята, Різдво пройшло, вечірники, <laughs> колядники, тобто ну, ми все це розуміємо. Я дуже переживала насправді, що він стане. Він іде дуже-дуже повільно, але не стоїть. <laughs> Це вже дуже добре. Тому я сподіваюся, наразі в нас є вже половина, враховуючи, що люди донатять на лотерею. У нас зараз є вже половина суми. Сума достатньо невелика, це двадцять три тисячі, це ми врахували з доставкою. Якщо вийде, що ми зекономимо, то ці кошти підуть на інше цільове спрямування. Тому я хочу попросити людей долучитися, щоб ми закрили вже це, нам залишилося зібрати там, грубо говоря, дванадцять тисяч, про те, щоб ми його закрили і, і дали хлопцям можливість бути на зв'язку, тому що начебто ми розуміємо, що це така невелика сума, тобто хлопці могли би і самі, як нас люблять в Южному говорити про те, що в Південному нашому говорити про те, що вони отримують велику зарплату, ту зарплату є куди дівати, і явно вона до сім'ї не доходить насправді. Тому що є ремонт машин, є заправка машин, є заправка генераторів, ремонт генераторів, є екіпіровка, є банальне харчування, є, коли хворіють, хлопці теж собі купують. Тобто від таких більш глобальних речей до простих буденних, тобто ці кошти розходяться. Ну, буденні, буденні справи, ясно, що це сім'ї закривають для своїх чоловіків, братів, сестер там, і все тому подібне. А такі масштабні речі, таке як ремонт техніки або машин, воно витягує дуже багато коштів насправді. Тому бувають такі моменти, коли хлопці вкладаються в щось, а потім приходить момент, коли треба придбати, наприклад, це всього за двадцять три тисячі придбати цей Starlink, а на нього немає. А зв'язок – це теж життя. Зв'язок – це можливість повідомити, отримати якусь інформацію, тому це теж життя. Про те, що я говорю, що життя – це і машини, життя – це і генератори, життя – це і старлінки, життя – це і коптери, і ефпівішки. Тобто це все прирівнюється до життя наших військових. Тому я сподіваюся, що ми... Дуже б мені хотілося, щоб ми до кінця тижня закрили цей збір. І я пропоную людям про те, щоб як, як можливість підтримати наш збір, це взяти участь в нашій лотереї.
Яким чином це буде розіграно якось?
Так само, як і ми розігруємо всі наші е, лотереї, це буде програма рандомних чисел, тобто ми загрузимо усі Наші продані номерочки від першого до останнього в програму рандомних вибору чисел. Запустимо цю програму і щасливчик, тобто програма сама обере щасливчика переможця.
І це буде відомо?
А ми будемо розігрувати в неділю, в цю неділю.
Е, Скажіть, як у вас зв'язок з хлопцями, і як потім вони якось вам повідомляють, е, ну, про отримане?
А, ну то звичайно, у нас є все одно людина, через яку ми тримаємо зв'язок, і завжди хлопці відповідають нам фотозвітом або відеозвітом, пишуть нам повідомлення. Тобто зв'язок, я не скажу, що постійний, <laughs> він приривчастий, але він є, принаймні раз в пару днів ми можемо отримати звістку і тримати зв'язок. Тим більше от є пані Яна, з якою так само хлопці, тобто хлопці спілкуються і зі мною, і з нею, тобто ми, хтось та знає інформацію. Е, тому я закликаю, можливо, і підтримати е, і підприємців нас. Я думаю, що дванадцять тисяч, які залишились, якщо пару підприємців візьмуться на себе, це буде не настільки важко і, можливо, нам, нам це буде гар- гарним <laughs> таким подарунком, щоб ми змогли закрити цей збір.